Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас я всіх вітати, заняття час розпочати. Малята, сьогодні я запрошую вас на заняття з грамоти. Малята, ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Додай останнє слово». Подивіться уважно на малюнки. Ми з вами назвемо, що на них намальовано. Потім я вам буду читати речення, а ви повинні серед тих малюнків вибрати те слово, яке, яке має бути останнім реченням. Давайте назвемо, що намальовано на малюнку. Роздивіться уважно малюнок і повторюйте за мною, що на ньому намальовано. Кава, коса, вівця, вузол, коза. А зараз я вам прочитаю речення. І ми маємо добрати останнє слово. Дід випасає рогату кого? Козу. Так, малята. Марічка заплітає довгу косу. Малята, а назвіть слова рими. Так, коза, коса. Молодці. Подивіться і назвіть, що намальовано на слідучому малюнку. Касир, молоко, поліцейський, сир, лікар. А зараз слухайте речення. Нюхом чує мишка, що? Сир. Так, яке останнє слово в реченні? Сир. Наступне речення. Гроші на касі рахує хто? Так, вірно, касир. Останнє слово в цьому реченні – касир. А які тут слова рими? Давайте назвемо разом. Сир, касир. Молодці, малята. А що намальовано на наступній картинці? Давайте роздивимося. Річка, самокат, свічка, ніч, огірок. Слухайте моє речення. Мерехтить воскова Свічка. Так, яке останнє слово ми поставимо в цьому реченні? Так, малята, свічка. Швидко мчить карпатська хто? Річка. Яке останнє слово в цьому реченні ми поставимо? Річка. Молодці. А які тут слова рими? Свічка, річка. Молодці, малята. Наступна картинка. Роздивимося уважно, що на ній намальовано. Горобець, стілець, шафа, олівець, молоток. Слухайте моє речення. Гарно малює мій олівець. Яке останнє слово ми поставимо у цьому реченні? Олівець. Так, малята. Тато змайструє дерев'яний що? Стілець. Яке останнє речення, слово в цьому реченні? Стілець. Так, а давайте підберемо слова рими. Олівець, стілець. А ще можемо додати слово риму горобець. Наступний малюнок. Роздивіться уважно. Що на ньому намальовано? Свисток, цегла, листок, квітка, молоток. Слухайте моє речення. Тремтить на березі зелений листок. Малята, яке слово ми поставимо в кінці речення? Так, вірно, листок. Цвях забиває важкий. Яке останнє слово в цьому реченні? Молоток. Вірно, малята. А давайте підберемо слова рими. Листок, молоток. І сюди ми можемо додати слово риму. Яке слово? Свисток. Так, малята. Наступна картинка. Що на ній намальовано? Каска, краска, маска, чайник, рукавиця. Послухайте моє речення. Одяг прасує гаряча. Яке останнє слово ми сюди поставимо?
Так, праска. Наступне речення. Від вірусів захищає що? Яке останнє слово ми поставимо в цьому реченні? Так, маска. Які слова рими ми підберемо? Так, малята, краска, маска. І сюди ми ще зможемо поставити слово риму, яке? Казка. Молодці, малята. А зараз я вам пропоную трішки відпочити та виконати гімнастику для очей. Ось ми з вами відпочили і продовжуємо працювати. Малята, подивіться уважно на картинку і назвіть всі предмети, які намальовані на картинці. І ви визначте в цих словах перший звук. Ну що ж, починаємо? Повторюйте за мною. Які предмети намальовані на малюнку? Давайте роздивимося уважно. Називайте разом зі мною. Слива, ананас, груша, свічка, колесо, шоколад, сова, стакан, шорти, лисиця, автобус, шарф. А тепер, малята, давайте визначимо, який же перший звук у цих словах. Повторюйте за мною. Слива. Який перший звук? С. Ананас. Який перший звук в цьому слові? А. Так, малята. Груша. Який перший звук? Г.
Кокос. Який перший звук в цьому слові? Звук К. Свічка. Який перший звук в цьому слові? Звук С. Колесо. Перший звук у нас який? К. Правильно, малята. Наступне слово шоколад. Який перший звук? Ш. Молодці, малята. Сова. Який перший звук в цьому слові? С. Сова. Звук С. Стакан. Який перший звук в цьому слові? Звук С. Шорти. Який перший звук в цьому слові? Ш. Лисиця. Який перший звук в цьому слові? Л. Лисиця. Л. Автобус. Який перший звук? А. Так, малята. І останнє слово шарф. Який перший звук в цьому слові? Ш. Молодці, малята! Ви визначили в цих словах перший звук. А тепер давайте назвемо слова, які починаються зі звука С. Подивіться уважно на малюнок і назвіть ці предмети. Повторюйте разом зі мною. Слива, свічка, сова, стакан. А тепер я буду називати вам слова, а ви повинні визначити в них останній звук. Приготувалися? Груша. Який останній звук? Вірно, А. Свічка. Який останній звук в цьому слові? А. Сова. Який останній звук в цьому слові? А. Так, малята. Шарф. Який звук ми чуємо останній в цьому слові? Ф. А зараз, малята, уважно послухайте слова і визначте, яке слово зайве. Груша, свічка, сова, шарф.
Поміркуйте, малята, яке слово може бути тут зайвим? Так, малята, зайвим тут буде слово шарф. А чому? Тому що в слові груша, свічка, сова останній звук А, а в слові шарф останній звук Ф. Наступне завдання. Я буду називати вам слова, а ви скажете це одним словом. Слива, ананас, груша, кокос. Назвіть це одним словом. Так, вірно, малята, це фрукти. А зараз назвіть мені мешканців дикої природи. Лисиця, сова. Молодці. А тепер назвіть предмети, виготовлені людиною. Подивіться уважно на малюнок. Повторюйте разом зі мною. Шорти, колесо, шоколад, стакан, шарф, автобус. Молодці, малята! Сьогодні на занятті ми з вами визначали перший звук у слові, додавали останнє слово до речення. І з усіма завданнями ви впоралися, як завжди, чудово. До наступної зустрічі!